Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, що робить бізнес по-справжньому успішним. І знаєте, дедалі частіше розмова заходить не стільки про гроші, скільки про якусь вищу мету. Що ж це таке? Давайте розбиратися, що стоїть за ефективною організацією у двадцять першому столітті. Ну, здавалося б, відповідь проста, правда? Гроші. Але якщо зазирнути трохи глибше, то стає зрозуміло, що всі ці фінансові звіти – це, так би мовити, лише верхівка айсберга. А от що там під водою? Давайте з'ясуємо. Почнемо з самих основ, із серця будь-якої організації, з роботи менеджера. Це той самий мотор, який змушує весь механізм рухатися вперед. Отже, перед нами класична, але завжди актуальна формула управління. Всього чотири кроки. Ставимо цілі, складаємо план, організовуємо роботу і, звісно, контролюємо результати. І що цікаво, цей цикл працює абсолютно скрізь, від маленького стартапу в гаражі до величезної міжнародної корпорації. Це, так би мовити, операційна система будь-якого бізнесу. Гаразд, цикл є. Але як зрозуміти, що він працює ефективно? Щоб це оцінити, треба дивитися на дві речі. Перше, наскільки добре виконуються завдання, і друге, не менш важливе, як почуваються люди, які, власне, все це роблять. І ось тут, ось тут і починається найцікавіше. Це, мабуть, головний виклик для кожного менеджера. Дивіться, з одного боку маємо жорсткі, холодні цифри, плани, ресурси, ефективність. А з іншого – живі люди, з їхньою мотивацією, навичками та й просто настроєм. І от знайти баланс, справжню гармонію між цими двома полюсами – це і є, власне, мистецтво управління. А тепер давайте змінимо масштаб. Від однієї команди перейдемо до цілої організації. Які ж ознаки дійсно здорової та успішної компанії? Ну, по-перше, це те, що видно ззовні, те, на що дивляться інвестори, конкуренти, медіа, це частка ринку, рівень прибутковості і, звичайно, фінансова стабільність. Це ті самі показники, які потрапляють у заголовки новин і формують імідж. Але що ж стоїть за цими красивими цифрами? А за ними складний внутрішній механізм. Подивіться, тут все взаємопов'язано. Стратегія, структура, системи, цінності і, звісно, люди та їхні навички. Це як швейцарський годинник. Кожна деталь, кожна шестерня має працювати ідеально, щоб все йшло як треба. Добре, з внутрішньою кухнею розібралися. Але чи достатньо цього сьогодні? Все частіше ми чуємо питання, а чи може бізнес вважатися успішним, якщо він думає виключно про себе та свій прибуток? Можливо, справжній успіх – це щось більше?
Саме тут на сцену виходить поняття соціальної відповідальності. Можна уявити це як таку собі неписану угоду, договір між бізнесом та суспільством, у якому він працює. Отже, соціальний контракт – це, по суті, набір правил гри. Адже компанія не існує у вакуумі, правда? Вона взаємодіє з клієнтами, співробітниками, державою, громадою. І цей контракт якраз і визначає, чого суспільство очікує від бізнесу, і навпаки. Це можна уявити як таку собі піраміду чи триповерховий будинок. У фундаменті – економіка. Компанія просто зобов'язана бути прибутковою, створювати робочі місця. На другому поверсі – закони та етика. Тобто грати за правилами, не шкодити. А на вершині найцікавіше. Це моральна відповідальність, коли бізнес не просто не робить погано, а й свідомо намагається зробити світ кращим. І це, до речі, не просто якась там благодійність. Сьогодні це реальна конкурентна перевага. Сильний позитивний імідж приваблює найкращих фахівців, підвищує лояльність клієнтів і навіть може відкрити нові ринки. Це інвестиція, яка точно окупиться в довгостроковій перспективі. Але не все так просто. Ми підійшли до, мабуть, центрального конфлікту сучасного менеджменту, бо ідея соціальної відповідальності – це не щось, із чим усі згодні. Це поле для дуже гарячих дискусій. Давайте просто подивимось на аргументи обох сторін. Прихильники кажуть: слухайте, це наш моральний обов'язок, це те, чого чекає суспільство, і це вигідно в майбутньому. А що ж критики? Вони відповідають: зачекайте, головна мета бізнесу – максимізація прибутку для акціонерів, а соціальні проблеми – це справа держави та фондів. І це, знаєте, фундаментальне протиріччя, з яким стикається кожен сучасний керівник. І наостанок залишаю всіх із питанням, на яке насправді немає однієї універсальної відповіді. Що ж є головним обов'язком менеджера? Прибуток чи все-таки мета? Саме від того, як на це питання відповідатимуть майбутні лідери, і залежить, яким бізнес буде вже завтра. Дякую за увагу.